Скорпіони, привіт! З восьмого по чотирнадцяте грудня двадцять п'ятого року для вас, що принесе тиждень, Сонце, Місяць, Венера і Асцендент у Скорпіоні. У вас карта радості і руху планет. Так, Скорпіони, на цьому тижні будете відчувати щастя і радість, те, що вас наповнювати буде почуттями і цими емоціями. Все буде на краще. Супер! Радість і у вас рух планет. Зараз на вас впливають рух планет, все, що відбувається на Всесвіту, дуже сильно впливатиме на вас. Тобто від вас енергія не зм... ви не зможете контролювати свою енергію, тому що все, що відбувається, рух планет і якісь зміни Всесвіту, вони будуть на вас впливати на цьому тижні. Просто потрібно сприйняти, що зараз такий період чорної луни, там <laughs> або, ну, уже ж Меркурій пройшов. О, точно, депресивний стан у вас. І вам захочеться підтримки. Щось вас виведе з рівноваги, щось вас збісить. Точно буде відчуття, що щось на вас впливає, планети на якось на вас впливають, і ви відчуваєте якийсь накал, що вас затягує якусь воронку, якісь емоції, ситуації, і у вас також підтримка. Вам захочеться, щоб хтось вас підтримав, або ви комусь будете подушкою для підтримки, або вас будуть підтримувати. Так, скорпіони. Ох, буде енергія, накал відчувається вже від оракулів. Про що ми будемо говорити? Новини, Паж Пентаклів. Ваш тиждень про новини, про нові починання, про нові ідеї, робочі питання, які потім в подальшому мають принести результати. Це мрії, надії на майбутнє, новини якісь приходять, навчання також, можливо, ви захочете чомусь навчитися, будете вчитися якимось, захочете, наприклад, кудись поступити, чогось навчитися, здобути якусь нову професію, або ви вже це робите і маєте вже якісь перші кроки в новому, в новому русі, руслі, верніше, вашого життя. От так мені хочеться, відчувається така енергія, що ви маєте якийсь уже початок, старт, і вже знаєте, до чого воно призведе. Трійка пентаклів. Робоче питання, колектив, триангуляції, блазень, обнулення ситуації, новий початок і королева мечів, жінка знаку повітря.
Ну що, те, що я бачу, якщо це в робочих питаннях, є якийсь колектив, новий початок, або ви на нову роботу йдете. І тут є якась жіноча енергія знаку повітря, або це ви, або це інша енергія. Але однозначно у вас є тут нові початки і нова реалізація у ваших справах, в колективі, в роботі. Якщо тут це також, до речі, енергія дитини. Можливо, у вас щось буде пов'язано з дитиною. Будете займатися, наприклад, знаходити конструктив з дитиною своєю. Паж Пентаклів, давайте дивитися. Ух ти! Рицар мечів, трійка кубків і помірність енергії стрільця. Ну що, тут бажання, в, якщо це людина, паж Пентаклів, тут агресивне прояснення з колективом, це може бути ваш друг, який проявляється як дитина, як незріла енергія, або це натурально ваша дитина. І тут бажання врегулювати, примиритися, якось врегулювати якісь питання. Якщо це по навчанню, по новому якомусь вашому початку, що ви розпочинаєте, хочете щось реалізувати, або маєте якусь ідею, або навчання ваше, однозначно тут бажання різко прояснити якийсь конфлікт, або комусь щось сказати і врегулювати, заспокоїтись між цим колективом якусь ситуацію. Є якийсь накал і хочеться заспокоїти якусь ситуацію, яка виникла між вами. Трійка пентаклів. Що тут у нас? Сила, енергія лева, королева жезлів і шістка кубків. Якщо тут е, стосується триангуляції, то є якась зазноба, але там трикутник, там три особи, є сильне бажання, є спорідненість душ, це ваше минуле, воно вас там тягне відчуття і хочеться прийняти якесь рішення стосовно цього трикутника. Ну, є якесь сильне бажання, можливо, повернутися. Ну, давайте подивимося, чому тут сила? Да, тут іде розчарування, неоправдані надії. На щось ви тут сподівалися, по дьяволу тут вас сильно дуже тягне до енергії, до людини, бажання покинути якусь ситуацію, тому що неоправдані надії, сильне розчарування. Якийсь колектив, група людей, чи по роботі, чи ем, в стосунках, де є тріо, вас дуже сильно тут засмутить. Но там, можливо, ви довго або працюєте на цій роботі, або ця людина споріднена ваша душа, королева жезлів, тому що це не ваша енергія. Хоча я завжди казала, стрільці, леви і скорпіони, вони пов'язані енергетично.
Жіноча енергія тут розчарована через тріо, через те, що так відбулося, або через якусь жіночу енергію тут, жінку знаку вогонь. Якщо ви чоловік, ви можете тут також засмучуватися через жіночу енергію знаку вогонь, є сильне розчарування, неоправдані надії, але це ваше минуле і споріднена душа. В роботі також жіноча енергія має внутрішню силу, знайти якийсь конструктив, виконує свої обов'язки. Так само, як і ви, чоловік, ви можете сильно включатися, але вас щось ця робота, цей колектив, він вас засмучує, збиває з ніг. Причому сильне може бути відчуття розчарування. Сподівались на одне, отримали зовсім інше. Блазень. Новий початок, обнулення ситуації. Вісімка пентаклів. В роботі десятка пентаклів і покидання якоїсь ситуації. Ну, якщо ви працювали на роботі, ви можете тут покинути якусь історію, відвернутися спиною від роботи, яка приносила вам прибуток або стабільність, і покидаєте ситуацію, йдете в щось нове, або розпочинаєте щось нове в своїй роботі. Наприклад, нові якісь ідеї, новий напрямок, змінюєте роботу, з роботи на роботу йдете, наприклад. Однозначно є відчуття обнулення ситуації в робочих питаннях у вашій фінансовій стабільності. Новий початок, п'ятірка кубків, куди ж вона все одно не дівається? Дуже багато думаєте про той новий початок, куди, куди податися, що розпочати, дуже багато ілюзій, внутрішня негармонія, ну і також є пауза. Дивіться, щоб ви не захворіли, або ви вже хворієте, і тут у вас якісь є чотири дня для того, щоб ви все обдумали, куди вам направлятися у вашій роботі, стабільності, які зробити кроки. Королева мечів, що у вас тут жінка знаку повітря робить? Десятка кубків. Хм, відчуття радості, сімейності, дьявол. Енергія Козерога, двійка пентаклів. Є якась прив'язка, є якась зазнова, є якась токсична історія в вашому житті по дьяволу, або це просто козиріг, або знак повітря, но там дьявол. Там нездорові стосунки, не соціальне одобрення, можливо, стосунки, або ситуація нездорова стосовно токсичності у цієї жіночої енергії. І тут двійка пентаклів. Що ж робити далі з цією зазнобою? Що робити далі з цією прив'язкою, з цією токсичною історією? Вона вас наповнює однозначно, приносить вам десятку кубків, приносить вам щастя, радість.
Ну, водночас і отравлює у мене відчуття Ієрофант, енергія тельця, подружжя, можливо. Двійка кубків є, почуття, однозначно є обов'язки, і ви десь застрягли. Ви десь застрягли, є якась сім'я, або в людини є сім'я, а по дьяволу є другі стосунки. У мене відчуття, що сім'я в одній стороні, а стосунки почуття. Сім'я в одній стороні, а почуття двійка кубків по дьяволу до людини тягне в зовсім іншу. Тобто я фізично перебуваю в сім'ї, десь між людьми, десь кровними, тобто якась сімейність, або ця людина є сімейна, людина в сім'ї перебуває. І от тут тягне, почуття є. Но невпевненість із-за того, що у вас там нічого не рухається в цих стосунках. В цій ситуації є якесь болото й застой. Нічого не змінюється. Так, бажання змінити, зірка на дні колоди, бажання зцілити якось цю історію і змінити цю історію, щоб щось там зарушилося, треба прийняти якесь для себе рішення. Чітко правді в очі подивитися і прийняти для себе рішення. Такі новини для вас, скорпіони. Спасибі, що дивилися. Буду чекати на зворотню комунікацію. Бережіть себе і до наступних зустрічей.